Это Роза. А это Мифи.
Тимми и Роза приехали из Луганска, да, Русь?
Да.
Сразу.
А это приехал из магазина.
Яна Скупинська з донькою переїхала до Сум із Луганська 30 липня минулого року. Для молодої мами найскладнішим було наважитись та покинути дім, рідних і звичний устрій життя. Розповідає, що з її родини не всім вдалося влаштуватись на новому місці і довелося їхати назад, але вже до окупованого Луганська. Яна ж туди повертатись не хоче в жодному разі.
Но я не могу там жить. Там, не, там как анархия и военный коммунизм. <laughs> Люди ходят с оружием, там до сих пор слышно взрывы и все остальное. И там, ну, как-то так. И вообще отсутствие понятия жизни. Там люди сейчас существуют, там не живут. Я не готова дать такую судьбу своей дочке. Я не хочу, чтобы она этого все видела и знала.
Понад рік мама з донькою живуть в орендованій кімнаті гуртожитку в центрі Сум. Яна працює продавцем у магазині, Руслана цього року пішла у другий клас. Жінка говорить, особливих проблем немає, хіба що побутові. Зізнається, що не любить, коли її називають переселенка, тож майже не користується наданою довідкою. Жартує, що вона внутрішній трудовий емігрант. Різниці ані в людях, ані в буденному житті не бачить.
Там Украина, здесь Украина, ничего особо не отличалось. Отличалось только то, что там мы жили в своем жилье, на своей постоянной работе.
Єдине, що не дуже тішить, це зарплатня. За свою роботу Яна зараз отримує менше, ніж торік у Луганську.
Ты получаешь 2000, ты шо, ты тут царь и бог, если тебе тут, а если 2,5, так это вообще. Вот, как бы для Луганска это смешные зарплаты.
Але все це, каже Яна, дрібниці. Головне – не опускати рук.
Проблема это такое, это все решается. В течение дня, двое-трое. Плохо, когда от тебя ничего не зависит, когда ты ничего не можешь и сам сделать. А то, что ты в твоем состоянии сделать своими собственными руками, своими действиями, то это решаемо, это не проблема.
Ольга Коренєва, Суми. Ми разом.